Вітаю, друзі! П'ять хвилин, Олексій Ляшенко. Порошенко надав наказ розхитувати ситуацію. І цей наказ почали виконувати е, наші внутрішні мобіки, чмобіки, яких мобілізувала Російська Федерація для того, щоб вони розкачували ситуацію всередині. Сам він поїхав начебто по справах в Америку, де буде тільки гадити Україні. А тут пішло. Ось е, вчора, вчора біля Конституційного суда, суду України відбулася акція. Військовий, по, військовий стан, у нас війна, а тут відбулася акція. Ми поговоримо про це. На підтримку звернення народного депутата сьомого скликання Олександра Бригинця. Знаєте ви оце чудо? Оце безпринципове, е, гидке чудо таке. Бригинця та депутатів Київради від Європейської солідарності, друзі, щодо перейменування церкви Московського патріархату. Активісти закликали К С У розблокувати розгляд подання щодо перейменування Української православної церкви Московського патріархату і закріплення у її назві фактично підпорядкування Росії. І, як відомо, ця петиція до президента України вже набрала двадцять п'ять тисяч. Так, так, я навіть більше скажу, я не... <laughs> Що значить перейменування? Цю церкву потрібно у нас закривати, ліквідовувати. І хай вони живуть не на е, державних е, печер, печер, печерах, да? Не в Почаївській лаврі, не в Святогорській, хай вони живуть в своїх скітах. Я більше скажу, не треба, що це за перейменувати? А навіщо її зараз перейменовувати? Вона і є Московського патріархату, вона так і є. Навіщо це? Це пункт номер один. Це пункт номер один. Хто сказав, що це взагалі це подання заблокував суд? Хтось чув, що суд заблокував розгляд цього подання? Хоча я кажу, це подання, воно вже не на часі. На часі те, що взагалі заблокувати. Але є повід. Є повід. І Порошенко надає команду, і ось там Бригинець, там Ємець молодший, тут е, е, ще там Таран, да, ну всі, всі пудельки, всі пудельки, всі шавочки, всі собачки, всі зібралися там акцію. Слухайте, ми догуляємося в демократію. Ми догуляємося в демократію. Жорстко треба розганяти всі ці акції. Просто жорстко. Не зупиняючись, не питаючи нікого нічого, навіщо ви тут і як. У нас війна, ідіть допоможіть армії, ідіть допоможіть переселенцям, ідіть допоможіть людям.
Самі накрали, самі крадуть, самі при грошах, при, при потоках і зараз сидять, і вони, хтось їм щось заблокував. А Петя там, в Америці, Соспарт згадить. А, а ми тут боремося з ними. А ми тут з ними боремося, друзі. І це дуже, е, дуже, от дивіться, е, НАБУ, да, на, на, ні, суд, вибачте, суд, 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 вибачаю, суд е, Павелка, Андрія Павелка присудив два місяці СІЗО. Тому що там уже і підозри пред'явлені, і те, і те, і те, але йому дали е, два місяці СІЗО, його заарештували у справі, відкритий на розслідування Бігус.Інфо. Бігус.Інфо дав о, дані і пішло розслідування. І його суд арештував. Але, як завжди, дев'ять мільйонів вісімсот вісімдесят тисяч застави. Ну що для Павелка, скажіть, дев'ять мільйонів вісімдесят, вісімдесят, вісімсот вісімдесят тисяч застави. Та нічого, отак от, пальчиком. Бувший ЄСник, бувший е, в, той, в тій фракції, бувший депутат, друзі, друг там е, всіх е, в Дніпрі. Ну що йому ці гроші? Зразу внесли, і зразу він, ну його повезли в СІЗО, заставу внесли, сьогодні його випустять, і Павелка знову буде на волі. Ось такі вони прийняли закони. Бореться президент, бореться Єрмак, бореться Шмигаль, бореться Малюк, борються всі. Ну, ну неможливо, коли і навколо такі ж всі. І коли двадцять вісім чи тридцять років таких самих скрізь всовували, це тяжко під час пандемії, під час війни щось, щось з ними зробити. А вони один одного миють, миють, миють. Час пішли про електрику чмобіки українські. Я їх називаю, це українські мобілізовані Російською Федерацією агенти законсервовані. Ми поговоримо про це ввечері. Ви розумієте, що? Ну, не знаю до чого. Ну, оце в мене одне завжди питання до влади. У нас воєнний стан. Які акції? Ви що, не бачите, що це російські мобілізовані агенти? Друзі, дякую вам за ваші лайки, подобаєчки. Це, це, тільки це підтримує канал, тільки це підтримує нас з вами. Розповсюдження, коментарі будь-які, підписка. Головне підписка, підписка. От прямо зараз підписуйтесь. І ввечері ми поговоримо про все інше. До вечора. Україна переможе.